Всім привіт, з вами Fristok. Сьогодні у нас на огляду ось така настільна гра "Менеджер", економічна настільна гра. Тут отака картинка. Е, зараз покажу зад коробочки. Так, зад коробочки тут, ну, пише про. Ну, просто пише щось про цю гру. Комплектація, ігрове поле, фішки, кубик, фішки власності, грошові банкноти, акції філії, карти, картки шанс і інструкція. От така. Це все, що тут є. Вон. Опа, і сама інструкція. Інструкція така простенька, роздрукована на простому листочку А чотири. Легенька така інструкція. Можливо, вона ще треба буде, щоб, щоб пояснити якісь правила. Так, е, що тут є? Фішки попадали. Зараз поставлю. Опа. Опа. Так. Е, так. Тут є отакі філії. Ні, перше треба показати гроші. Так. Тут отакі п'ятдесят євриків, сто євриків, двісті євриків, п'ятсот євриків, тисяча євриків, п'ять тисяч євриків і десять тисяч євриків. Е, це гроші, за яких, за які можна купляти, е, ну, за які можна купляти оці самі філії. Е, тут є отакі філії. Ти ходиш, наприклад, тобі попадається ця, ти можеш купити її е, повну ціну п'ятсот євриків, і можна купити оренду. Якщо оренду купляти, цю, ну, яку ти сам вибереш, ну, тут вже оренда є якась одна шістсот. Якщо, якщо брати оренду, е, то ти до наступного разу, поки проходиш все коло, маєш вернути ці гроші, які тебе ще не, не, не заплатив ти за неї. А якщо ти не заплатив за неї до того, як пройшов все коло, то в тебе вона повністю забирається. І ще можна таку продати іншому учаснику, запропонувати за вигідну ціну тому, хто буде їх продавати. І можна цю акцію положити в банк. В банк за половину її ціни. А, по, а, а потім банк тобі віддасть, ну, ти даєш половину її ціни, а банк тобі дає повну її ціну. А потім її можна забрати з банку. І ще тут є такі пол, поле шанс. Ще там є і ще тут є. Е, шанс ти тягнеш отакі картки шанс, може попастися, може випасти щось. Ой.
Тут отакий шанс випав. Звільняється від податків на одне коло. Це означає, що, ну, нічого не купляєш ціле коло. І ще одна картка. Ой, падають. Е, перевернулось. Опа. Вирушайте на біржу. Вирушаєш на біржу. І якщо вирушаєш на біржу, то тоді треба береш кубіка, кидаєш е, кубіка три рази. Опа, випало три. Випав один. І випав знову один. І випало два однакових числа. І якщо випало два однакових числа, то е, тобі дається дві тисячі євриків. Не із-за того, що тут пише дві тисячі євриків, це якщо ти просто сюди попадаєш, то ти получаєш дві тисячі євриків, а дві тисячі євриків випадає, бо ти тут два однакових кубіка кинув. Якби б не, з жодної, жоден з цих трьох китків, ну, не випала однакова цифра, то би б е, штраф би був півтори тисячі євриків. Ще тут така податкова інспекція, штраф з філії п'ятсот євриків. Е, податкова інспекція. Е, це якщо ти її проходиш, то ти платиш триста євриків штраф за свої філії. А якщо ти попадаєш на податкову інспекцію, то ти маєш, е, зараз прочитаю, податкову, потрапляючи, потрапляючи в сектор податкова інспекція, п'ятсот штраф з філії, гравець платить в банк штраф в сумі п'ятсот євриків з кожної філії, що перебуває у його власності. То якщо ти потрапляєш сюди, ти маєш заплатити п'ятсот євриків з кожної філії, яка перебуває в твоїй власності. Це, наприклад, ти купив цю, цю чи яку чи одну купив, чи в тебе її жодної немає. Якщо, якщо в тебе жодної немає, то й ти ні за яку не платиш. А якщо в тебе якась є, то ти платиш з кожної по п'ятсот євриків штрафу. Ще тут відпочинок. Це просто один хід пропустити. Старт плюс п'ятсот. Це коли ти кожен раз проходиш старт, е, на старті получаєш п'ятсот євриків. Приз півтори тисячі, це якщо ти сюди потрапляєш, ти получаєш півтори тисячі. Тут прибуток дві тисячі, це так само. І е, ще п'ять тисяч прибуток, так само получаєш п'ять тисяч прибутку. Е, ще тут, ну, філії просто, ну просто, які тут є філії, про що? Вони кухонна техніка, виробники годинників, автоконцерн, фармацевтичні компанії, виробники напоїв, комп'ютерні комплектуючі, телеканали і кіностудії. Опа. І кіностудії. Ще такі фішки власності, це, наприклад, якщо ти ходиш за зеленого, опа, кину, випала одиничка. Ну, якщо М, Випала одиничка, але ти получаєш півтори тисячі. Ну це так. Ну, типу, от сюди випала одиничка, ти пішов і по- по- получив е, півтори тисячі. Але ще перед, перед початком гри я забув сказати, ще дається п'ятнадцять тисяч євриків. І ще п'я- плюс п'ятсот, бо ти вже на старті стоїш. М, Ще зараз. Опа, тут випала п'ятірка. Ми ходимо, наприклад, за жовтого. один, два, три, чотири, п'ять. Опа, тут випав шанс. Тягнемо шанс, який хочемо. Опа. І тут у нас ш... Ой, камера. Штраф мінус півтори тисячі. Це ти платиш штраф півтори тисячі. Ще разок кинем. Знову одиничка. І фіолетовий получає також півтори тисячі. Ходиш, знову одиничка, зелений, опа. Зелений сюди попав, і в нього є п'ятнадцять тисяч п'ятсот з самого початку. Він бере цю п'ятсотку, бере цю п'ятсотку, яка в нього є, бере, ложить її в банк, він заплатив вже її вже в банкові, і він забирає собі оцю філію, ставить свою фішку власності, якого він кольору. Опа. Він зелений, то він ставить е, зелену фішку власності. Е, він поставив зелену фішку власності. І далі так грають. І виграє той, хто е, в, в кого більше грошей і в кого більше філій. А програє той, в кого немає грошей, немає філій, а ще тако на другому або на третьому місці той, в кого немає грошей, але є філії, або немає філії, але є гроші. Це вже не саме останнє місце. А саме останнє це вже коли тебе нічого нема. І все, я вже, здається, все показав. Ну і ще якщо ви замітили, ну, побачили, е, то ми тут а, знімаємо не на тому місці, там, де завжди. Бо там, де завжди ми знімаємо, місця не хватило для нього, бо тут треба багато місця трошки, щоб його зняти. Але це був такий огляд на таку настільну гру. Підписуйтесь, з вами був Fristok, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па.